Доброго дня. Мене звати Іваненко Микола. В минулому році я закінчив навчання на спеціальності сто вісімдесят один харчові технології. Я обрав цю спеціальність, тому що мені була дуже цікава взагалі галузь переробки продукції в усіх її спрямуваннях, так як переробка і м'ясної продукції, і молочної, і включаючи кондитерські вироби та бродильну справу. Навчали мене дуже кваліфіковані викладачі, які, завдяки яким я зміг зрозуміти усі основи переробки в цілому. Та далі це дозволило мені пра-, піти працювати по спеціальності, а саме на молочну промисловість. Хоча до цього я цікавився багатьма видами і молочної переробки, і м'ясної, і рибної, і навіть консервуванням плодів та овочів. Але саме переробка молока дозволила мені розкрити себе як спеціалістові, як технологу. Завдяки цьому, тому що я обрав саме молочну переробку, і завдяки тому, що викладачі дали мені безцінні знання, я вже менше, ніж через рік зміг стати технологом та керівником свого підрозділу на підприємстві. Зараз я працюю в організації СТОВ «Воскобійники» та виробляємо молочну продукцію. Наш асортимент налічує більше двадцяти позицій, продукція дуже якісна, дуже корисна, а головне натуральна. На своєму прикладі я б хотів дати пораду до вступників, які тільки планують вступати та навчатися на, в нашому навчальному закладі. Хотілося б порадити обирати саме нашу спеціальність, а саме сто вісімдесят один харчові технології, де ви зможете навчитись всьому самі, дізнатися усі тонкощі виробництва, отримати практичні навички по переробці та виробництву різних видів продукції. На своєму прикладі та прикладі інших випускників, які вже випустилися та працюють в різних підприємствах України, в різних галузях, хотів би порадити, обирайте саме нашу спеціальність. Вона дуже актуальна, вона дуже затребувана по всій Україні, тому що, не дивлячись на все, харчова промисловість є одною з фундаментальних основ, яка нікуди з роками не поділась і не подінеться. Вступайте до Полтавського державного аграрного університету, тут ви знайдете своє.